Привіт усім на нашому каналі! Мене звати Валерія, і сьогодні ми поговоримо про те, що часто залишається за кадром – типові помилки при роботі з BAS Бухгалтерія. У цьому відео ви дізнаєтесь, які помилки найчастіше допускають користувачі в обліку, як уникнути некоректних звітів та збоїв в системі, та на що варто звернути увагу вже на етапі налаштування. Якщо ви працюєте в BAS або тільки плануєте перехід, це відео точно для вас. Поїхали! Почнемо з однієї з найтиповіших помилок, яку допускають як новачки, так і досвідчені користувачі BAS Бухгалтерія. Це неправильна робота з рахунками розрахунків контрагентів. Давайте розглянемо, у чому суть цієї помилки і як її уникнути. Проведення будь-якої операції по взаємодії з контрагентами, будь то купівлі чи продажі, неможливо без попереднього створення договору, адже конкретно у договорі визначаються всі умови цієї взаємодії. В програмі є зафіксовані певні правила обліку розрахунків з контрагентами. Ці правила зберігаються в довіднику «Рахунки розрахунків з контрагентами». Цей довідник буде відображатися, якщо його попередньо вивести за допомогою панелі навігації. Команда «Настройки», піктограма у верхній правій частині розділу «Довідники», «Настройка навігації». При відкритті запису цього довідника ми можемо переглянути, які рахунки по замовченню в системі визначені для обліку операції придбання та продажів. За необхідності ці рахунки можна змінити, але в такому випадку ці зміни будуть застосовані до всіх наявних договорів. В типові правила варто вносити зміни, наприклад, у випадках, коли не плануєте обліковувати аванси на окремих рахунках. Також є можливість не змінювати типові правила, а створити окремі, наприклад, для певної групи контрагентів. В такому випадку при створенні нового запису потрібно в полі «Контрагент» вибрати групу, для якої будуть діяти ці правила. Також окремі правила можна визначити для конкретного контрагента або навіть договору контрагента. Тобто мається на увазі, що, наприклад, з одним постачальником можна вести розрахунки по придбанню в розрізі двох договорів, при цьому операції по одному договору можуть обліковуватися на типових рахунках, а по іншому договору на інших, спеціально визначених новоствореним правилом. Наступна помилка – це непорозуміння з колонкою рахунки ПДВ та особливостями складного обліку. Дехто залишає позначку авто, не розуміючи, як саме працює логіка ПДВ у BAS і чим це загрожує в кінці податкового періоду. Розберемо, що насправді означає авто Як працює складний облік ПДВ і що обов'язково потрібно зробити перед закриттям місяця. Якщо в документі по господарській операції в колонці рахунки ПДВ заповнено авто, то це означає, що в договорі, згідно якого проводиться цей документ, встановлено відмітку «Складний облік ПДВ». Відповідно, складний облік ПДВ передбачає відсутність бухгалтерських проведень щодо ПДВ в документах руху грошових коштів. При такому підході до обліку ПДВ в кінці податкового періоду після реєстрації всіх первинних документів для коригування очікуваного податкового кредиту і податкових зобов'язань по всіх незакритих авансах необхідно створювати документ «Реєстрація авансів. Складний облік ПДВ». Знаходиться операції закриття періоду. Ще одна поширена помилка стосується обліку запасів по складах. Здається, достатньо просто увімкнути прапорець у плані рахунків, але все трохи складніше. Від вибору між обліком за кількістю чи за кількістю і сумою залежить і проводки, і звітність, і коректність розрахунків при переміщеннях. Давайте розберемося, як саме працює облік по складах у BAS і як не заплутатись у налаштуваннях. При включенні прапорця по складах, місцях зберігання, в плані рахунків для розрахунків обліку запасів буде додано субконто «Склади». При цьому облік запасів по складах можливий в двох варіантах. За кількістю дозволяє аналізувати в розрізі складів тільки рухи і залишки в кількісному вираженні. Облік вартості запасів ведеться в цілому за всіма складами. За кількістю і сумою дозволяє аналізувати в розрізі складів рух і залишки як в кількісному, так і у вартісному вираженні. Якщо в формі встановлено параметр ведення обліку за кількістю, то в проводках переміщення товарів між складами сума не буде розрахована. Якщо в формі встановлено параметр ведення обліку за кількістю і сумою, то при переміщенні між складами сума переміщення буде розрахована відповідно до параметрів облікової політики організації. Наступна типова помилка – це ігнорування важливих налаштувань у параметрах обліку. Зокрема, коли компанія веде розрахунки з контрагентами за документами, а відповідні прапорці в обліковій політиці не встановлені, у результаті система не формує потрібні субконто, проводки неточні і звітність втрачає деталізацію. Розберемося, які саме налаштування потрібно вмикати та чому важливо зробити це до початку обліку. Якщо в організації згідно облікової політики передбачається використання методу оцінки вибуття запасів за FIFO, то виникає потреба задіяти налаштування обліку товарів і запасів в розрізі партій. Для цього необхідно перейти у параметри обліку та активувати відповідне налаштування у вкладці «Запаси». При включенні прапорця за партіями, документами надходження В плані рахунків для розрахунків в обліку запасів буде додано субконто партії. Значення субконто партії автоматично заповнюється посиланням на документ надходження запасів. У типовому рішенні реалізовано два варіанти ведення взаєморозрахунків з контрагентами за договором у цілому та за документами розрахунків. Для коректної роботи варіанту ведення взаєморозрахунків за документами розрахунків у бухгалтерському обліку на рахунках обліку розрахунків із контрагентами повинен бути доданий третій вид субконто – документи розрахунків з контрагентами. Додавання субконто здійснюється автоматично встановленням прапора за документами розрахунків у формі параметри обліку на закладці «Розрахунки», розділ «Головне», група «Настройки». Налаштування потрібно виконати на початку ведення обліку у програмі і не рекомендується змінювати значення даної настройки в процесі роботи. Ще одна помилка, яка часто призводить до неточностей у розрахунках і ПДВ, це нехтування хронологією та невідповідність параметрів документів. У BAS порядок проведення документів має значення. Робота заднім числом, відсутність групового перепроведення або різні параметри обліку ПДВ у пов'язаних документах – усе це може призвести до некоректного обліку податкового кредиту і зобов'язань. При веденні взаєморозрахунків як за договором у цілому, так і за документами розрахунків у бухгалтерському обліку і в обліку ПДВ первинні документи повинні проводитися в хронологічній послідовності. При введенні або зміні документів заднім числом розрахунки, виконані системою, можуть бути некоректні. Для відновлення хронологічної послідовності рекомендується в кінці місяця виконувати перепроведення документів за допомогою спеціальної обробки «Групове перепроведення документів». Розділ «Операції», група «Сервіс». Також при виборі методики простого обліку ПДВ необхідно враховувати, що для коректності визначення моменту виникнення податкового кредиту та податкового зобов'язання з ПДВ повинні зберігатися всі параметри обліку ПДВ у документах оплати і відвантаження, які відносяться до однієї операції. Розбіжність даних параметрів призводить до невірного визначення моменту виникнення податкового кредиту та податкового зобов'язання і некоректного формування бухгалтерських проводок за рахунками обліку ПДВ у всіх наступних документах за договором, документів розрахунків. При складному обліку ПДВ не виконується розрахунок на льоту, тому при проведенні документів не потрібно вказувати параметри обліку ПДВ у документах оплати. Дана методика позбавлена проблем, властивих простому обліку ПДВ. При складному обліку ПДВ не виникає ситуації некоректного визначення моменту виникнення податкового кредиту та податкового зобов'язання з ПДВ з причини введення і коригування документів заднім числом.
протягом податкового періоду, а також через розбіжності параметрів обліку ПДВ у документах оплати і документах відвантаження. Ще одна поширена помилка – це неправильне або взагалі відсутнє налаштування способів відображення зарплати в обліку. Через це виникають неточності у проводках, неправильне віднесення витрат та проблеми з аналітикою по зарплаті. Розберемося, як правильно задати спосіб відображення заробітної плати у BAS на рівні організації, підрозділу та конкретного співробітника. І чим відрізняються ці налаштування в конфігураціях ПРОФ та КОРП. Для попередження цієї ситуації спочатку в обліку потрібно заповнити довідник способу відображення зарплати. Записів може бути декілька в залежності від різноманіття витратних рахунків в розрізі обліку заробітної плати. Наступним кроком є потреба визначити спосіб відображення заробітної плати. Його можна визначити безпосередньо на рівні організації. В такому випадку один спосіб буде задіяний до усіх працівників. При визначенні на рівні підрозділу буде задіяний до усіх працівників підрозділу, а також можна встановлювати безпосередньо для кожного співробітника. Задається у карті співробітника. Підхід ідентичний в обох конфігураціях, але налаштування дещо відрізняються. Налаштування в розрізі організації та підрозділів у конфігурації ПРОФ визначаються у довіднику настройки обліку зарплати. Налаштування в розрізі співробітника задається безпосередньо в карті цього співробітника. Також в це значення можна змінювати і встановлювати період, з якого це значення починає діяти. Порядок визначення способу відображення заробітної плати на рівні співробітника в конфігурації КОРП ідентично як в ПРОФ. Для того, щоб в конфігурації КОРП задати спосіб на рівні організації, для цього переходимо в одноіменний довідник і у вкладці «Зарплата і кадри» в налаштуваннях встановлюємо спільний для всіх спосіб відображення. Для того, щоб встановити на рівні підрозділу, потрібно перейти у довідник «Підрозділи», у вкладці «Бухгалтерський облік зарплати» встановити відповідний спосіб. Коли потрібно змінювати ставку ЄСВ для співробітника, наприклад, набув статусу інвалід, потрібно створити документ «Кадрове переведення» і в полі категорія ЄСВ зазначити потрібне значення з переліку. Наступна помилка пов'язана з розрахунком індексації, зокрема з невірно визначеним базовим періодом. Часто користувачі забувають, що саме дата підвищення заробітної плати або прийом на роботу впливає на коректність обчислень. У результаті індексація розраховується неправильно, а її автоматичне нарахування в BAS працює некоректно. Розглянемо, як правильно встановити базовий період у конфігурації ПРОФ та КОРП і які документи для цього використовуються. Базовим періодом для нарахування індексації є дата прийому на роботу або зміна розміру заробітної плати.
Для встановлення базового періоду під час підвищення оплати праці в конфігурації ПРОФ використовується один із документів програми. Перший – зміна параметрів розрахунку індексації. За допомогою цього документу встановлюємо базовий період для конкретного співробітника. Друге – зміна параметрів розрахунку індексації за посадами. Цей документ дає змогу встановити базовий період для розрахунку індексації за посадою та підрозділом. Для коректного розрахунку індексації в конфігурації КОРП потрібно встановити прапор «Виконується індексація заробітку співробітників» в налаштуваннях розрахунку зарплати. Цей прапор безпосередньо на розрахунок індексації не впливає, проте він відкриває доступ до документу «Зміна базових періодів індексації», розділ «Зарплата», «Документи по індексації», який призначений для встановлення базового періоду за посадами і до документів індексація заробітку та індексація штатного розкладу. Останній доступний, якщо у формі налаштування штатного розпису встановлений прапор «Ведеться історія змін штатного розпису», які призначені для реєстрації підвищення зарплати працівників або за штатною позицією відповідно. Ще одна малопомітна, але важлива помилка – це відсутність або неправильне налаштування статей витрат для ЄСВ. Як результат, внески не відображаються в обліку так, як потрібно, або направляють не на ті рахунки. У BAS, ПРОФ і КОРП ці налаштування реалізовані по-різному, тож важливо правильно задати логіку ще до початку розрахунків. Далі розглянемо, як це зробити в обох конфігураціях. В конфігурації ПРОФ для відображення статті витрат для ЄСВ в розрізі витратних рахунків передбачено окремий регістр відомостей статті витрат внесків, який знаходиться в розділі «Настройка обліку зарплати». Користувач. Якщо при відкритті запису немає, то створюємо, якщо запис існує, то заходимо в нього. Заходимо на закладку «Податки і внески» і переходимо за посиланням «Додаткові настройки внесків». Заходимо на закладку статті витрат внесків, додаємо запис і зазначаємо потрібні дані. В конфігурації КОРП налаштування статті витрат для ЄСВ відбувається через довідник способу відображення зарплати. В момент створення способу потрібно визначити порядок відображення не лише заробітної плати, а й внесків. При встановленні відмітки у поле як нарахування, відповідно внески будуть відображатися аналогічно заробітній платі. При встановленні за окремою аналітикою система дозволяє користувачеві задавати і налаштування для обліку витрат по ЄСВ, в тому числі встановити статті витрат.
Наступна помилка пов'язана з індексацією зарплати, а саме з її автоматичним нарахуванням. Багато користувачів очікують, що індексація розраховується сама, але забувають про ключові налаштування: призначення відповідного планового нарахування, встановлення базового періоду та наявність актуальних даних у реєстрах інфляції. Далі покажемо, що саме потрібно перевірити, щоб індексація в BAS розраховувалася автоматично і коректно. Для автоматичного розрахунку індексації треба призначити співробітникові планове нарахування індексація зарплати при прийомі на роботу або кадровому переведенні. За штатною позицією, на яку приймається, переводиться працівник, попередньо має бути встановлений базовий період індексації. Також потрібно перевіряти наявність актуальної інформації про індекси інфляції та прожиткові мінімуми в реєстрі відомостей індекс інфляції та прожитковий мінімум відповідно. Регістри доступні через команду верхньої панелі основного вікна програми «Сервіс і настройки», функції для технічного спеціаліста, регістри відомостей. Слід пам'ятати, що інформація в даних регістрах оновлюється автоматично при оновленні програми, однак слід враховувати, що вихід оновлень не прив'язаний до зміни індексів інфляції або мінімальної оплати праці, або якщо використовується сервіс ІТС RDI Service. Отже, ми розглянули 10 найпоширеніших помилок, які трапляються при роботі з BAS Бухгалтерія. Частина з них здається дрібницями, але саме вони призводять до некоректних проводок, плутанини в розрахунках, невірної звітності та зайвих нервів. А на цьому у мене все. До наступних випусків!